Сьогодні я проходитиму хоррор, але є один нюанс. Мені заважатимуть мої ж власні очі. Це кратка версія ігри Vigil. Вийшло цікаво, так що залишайся до фіналу. Там я приготував дещо незвичне для вас. А я нагадаю, що мене звуть Східний. Залітає мій телеграм та твіч, там ми наводимо ще більше двіжухи. Поїхали! Бля, так мікрофон його. Поїхали! Так, коротше, поїхали. Play options, options. Немає української мови. Що це за зрада? Моя face. Бачиться чи не бачиться? Добре, тоді я зараз швиденько спив брата веб-камеру. Ти бачиш? Бачиш мене чи не бачиш? Зараз віддаємо я ай пі і все, пізда. Догралися в ігри. А чому воно так темно? Ой, якась печка. Давайте її включимо. А чому б ні, так? Будемо ізучати ось цю ком- кімнату. А, інсинератор. Що таке інсинератор? Це ось ця фігня? Він е, он красний, він, він червоний, я хочу. Що, що є в смітнику? Нічого немає в смітнику. Що це? Може дьорнути? Нельзя дьорнути. Давайте шукаємо, що ми можемо дьоргати тут. І відкривати, і нажимати. Ми... Боже, ну я так в житті не докину. Давайте ось так спробуємо.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi.
Боже, ну ні, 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 ви цього не бачили. У мене є ще одна ідея, ми можемо жести ту коробку нах. А ось це чорне, типу. Ладно, давайте ми знаєте, що зробимо? З'їбемося нахуй звідси. Ліфт вези мене звідси. Ні, воно так не працює. Бля. Ініс... Де мій телефон? Я його відклав точно. Мусоросжигательний завод. Добре, хлопці, тоді нам потрібен ось цей мусоросжигательний завод. Та перестаньте моргати. Це вже мій персонаж. Тобто в мене є два варіанти. У мене є два варіанти, хлопці. Боже, ну я не моргаю. Хлопці, у мене є два варіанти тільки. Ми можемо ось цю коробку жити. Цілуєте в шишку і закриваєте. Не, не, не закриємо.
Ну я жахнув цю коробку. Може, він там щось натворив вже. Тобто ми. А що, ну це, ну якось пофіксить надо, ні? Окей. Да, треба було з... з... Боже, я не хочу туди входити. Ну, сиди там. Посиди там, я не хочу туди входити. Давайте ми спробуємо жечь ще одну коробку, бо. Ти ж не проти, да? Ну ти ж мені їх даєш, типу, щоб я щось, ну, тут щось робив. Мені це світло не подобається. Не буянь тут, а? Я всього лише е, сожгу ще одну коробочку. Я бачу, це потрібно робити. О боже, не пригай сюди, якщо хочеш. Давай. Є домовленість. Давай так, ти сюди пригаєш, я тобі зачиняю, я тут баню тобі устрою, але одноразово. О, та ні, та й ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хлопці, давайте. І пішли далі. Я не знаю, якщо я це правильно зробив. Ой, ця музичка мені не подобається. Давай ще одну коробочку. А, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Хлопці, ні, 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 ні. Special goodness, ні, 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 я туди не піду. Знаєте, я, я вже дуже, ну, дуже старий для цих, ладно, дуже молодий для цих розвлікалочок по типу піди в Section Beta і знайди там когось. Давайте, ладно, підемо. Та що там вона? Nest, нам потрібно в Nest. Генератор, Section C. Ну, підемо в Nest, що там, ну, як ніхуй робити. Це ті... Unexpected movement has detected. Я не хочу це. Ну да, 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 воно детект. Це лабіринт з коробок. Вау, боже. Добре, нам потрібно що, його активувати? То зараз активуємо, як делать. Ну. Спе... А, да. Ой, special delivery, вау. Ні, я не хочу її під... О, а де вони всі? Я не хочу її піднімати, хлопці. Ладно, я її підняв вже пізно. Так. А там же, я пам'ятаю, тварь якась була. Давайте ми цю тварь просто сожгу. Давайте ми ту тварь просто там цей, туди, в пень.
Ты все дело сделано. Дай посилочку. Дякую. Ой, а це вже неприємно було. О, ні, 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 ні. Боже, а ось це вже мені не подобається. Генератор. Я не буду обертатися. Я не буду обертатися, ви що? Так, що тут пише? Генератор, все. О, привет! Боже, не надо. Боже, пиздец. Я не, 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 слухайте, не, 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 там от така тварь гігантська. Ну це. Це Олексій, він до мене прийшов, там в гості завітав. О, привіт. Ну, нам, нам не по путі, да, тобі туди, мені туди. Я не буду. Від тебе. Боже, ну я случайно. Не випадково, я це не хотів робити. Менеджмент, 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 давай, відкривай двері. Олексій, спокійно. Боже, ти що мене так пугаєш? О, господи, ось це ночна смена буде в мене. О, як це буде весело. Добре. А, це, це, це дружелюбний робот, якщо його тут виробляють, да? Ну, якщо його тут виробили, то це дружелюбний, то він мене просто супроводжує, то все. Питання вирішено. Мені що-то все, але мені що-то все одно не подобаються ці чорні коридори. В нікуди. Ну, генератор, да? Ну, то він там сидить, ну, офісний работник теж. Просто у нього зі мною сміна, йому теж страшно, то він пішов за мною. О, то, господи, а нащо робити генератор ось прям тут, типу? А ця музичка мені не подобається. Боже, який він великий. Добре, ну якщо двері закрили, то все можна, все моргати і все таке. Мені, може, допомогти реально хотів, то йому теж страшно. А це треба зарі... Ой, нет.
О, привіт, <laughs> не допоможеш мені врубити машинку? Ні, не допоможе. Ні, ну ну, не, давай не так. Ой, ти куди? Якась неприємна situation. Так я ж п'ятдесят сім. Це наступний вже. А що було в тих кімнатах, які я не пішов? Добре, пацани, ну висновок, який я можу зробити, це те, що ну потрібно менше моргати, та цей Алексей не хороший парень в ночной смене. Так що, якщо у вас є Алексей на ночной смене, то цей ви його знаєте, там, та ні, якась залупа повна. Окремий респект okrip. Він на стрімі зацінив мій канал, аптап
О, монтаж. На.
та підкинув кілька порад, які я постарався реалізувати тут у цьому відео. Дуже йому вдячний та сподіваюся, йому це відео зайде. А вам, шановні, дякую за перегляд. Сподіваюся, вам все сподобалось, тому підпишіться та заходьте в мій телеграм та твіч. На зв'язку з вами був Східний. Адіос!